Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми будемо з вами смажити ось такі красиві рум'яні відбивні зі звичайного свинячого фаршу. Отже, мені знадобиться фарш, у мене тут свиний 300 грамів. Тепер сюди додаю сіль, сушений часник і суміш перців. Можна додати, звичайно, ще будь-яких спецій на свій смак. І далі все потрібно добре перемішати. Ані яєць, ані хліба, ані навіть цибулі я у фарш не додаю. Просто все добре вимішую. Фарш потрібно добре відбити, по типу як на котлети, аби в результаті потім наші відбивні добре тримали свою форму. Далі для зручності фарш я поділю. Уже підготувала собі тарілочку, невеличкий шматочок беру, ось приблизно десь ось стільки, і поки що формую просто в кульку. Додатково нам знадобиться ще борошно і 2 яйця, до яких я додала дрібку солі і просто все переб'ю виделочкою. Безпосередньо можна тепер формувати відбивні. Я, до речі, вже ось цей процес трішки розпочала. Беру один шматочок, ось так в руках його трішки приминаю, руки мають бути трішки змочені борошном. Ось так трішки розплющила, тепер перекладаю у борошно, зверху підсипаю і намагаюся ось так розтягувати. У нас виходить ось така тоненька лінива відбивна. І залишається нам лише наші відбивні обсмажити. У мене вже розігрівається сковорідка з олією. Беру один шматочок, опускаю у яйце, перекладаю на сковорідку. Тепер обсмажую з обох сторін на середньому вогні до золотистого кольору. Всі мої відбивні я вже пересмажила і, до речі, аби прибрати зайву олію, можна їх перекласти на тарілку з паперовими рушничками. Із 300 грамів фаршу у мене ось вийшло 7 штучок. Всі чудово тримають форму, ось такі красиві, рум'яні. І, на мою думку, що це чудовий варіант на той випадок, коли захотілося відбивних, але вдома виявився лише фарш. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.